Дуже такий хороший вірш, правда, про штучність. Сидиш, думаєш. Дійсно, часом не можна відрізнити. Я якось пам'ятаю, одного разу на День подяки поставили чи то виноград, чи ну щось, щось з фруктів. Ну, я декілька хвилин дивився, я не міг зрозуміти, воно справжнє чи воно з пластмаси. Ну, все-таки цікавість моя взяла верх, я пішов його пробувати. А воно з пластмаси. Думаю, ти що, так гарно виглядає, такий гарний вигляд, що квітка, що фрукт, правда, воно. Ну, думаю, як його так зробити? Ну, якби, може, десь голодний, то ще, певне, і на вкус спробував би, на зуба клав, але це пластмаса. Як читала сестра вірш, каже, і дуже багато є таких пластмасових християн. Коли він в церкві один, а коли він поза церквою, він зовсім інший. І воно, воно скорбно. Воно так прискорбно робиться, тому що коли Господь почне робити свою роботу з церквою, коли почнуться випробування, коли почнеться розділення, як Дух Святий об'являє, така людина, вона відійде, така людина не може бути в Царстві Божому. Тому що в Царстві Божому будуть тільки вибрані. Така людина може бути тільки в числі призваних. Але ще поки є час, Господь ще дає нам можливість перейти з статусу призваного в статус вибраного, щоб бути, бути з Господом, правда? Це ж наша ціль. Раді того ми й увірували, раді того ми ходимо в зібрання, і раді того ми служимо Господу, щоб Боже Слово воно виконувалось в нас. Як Господь сказав, де я буду, там і ви будете. І хочеться сказати, Господі, я хочу бути з тобою, я вже хотів би бути з тобою, але на все є Божа воля. Щоб дойти до Господа, треба бути чистим, треба бути святим, і Господь це розуміє, і ми це розуміємо, правда? Ми своєю силою цього нічого не можемо зробити, але Господь. Господь знає, що ми люди, і Господь нам допомагає в цьому, якщо в мене є бажання, а не просто, просто ходити, бо, бо так всі ходять, бо ну і мені треба. Всі йдуть, і я піду. Галочку поставлю, відмітився, і на тому кінець.
Але як виповняється воля Божа через такого чоловіка, чи в такому чоловікові, ну це вже дуже, дуже тяжко сказати, дуже трудно сказати, правда? І сиджу на цьому місці, і приходить місце Писання, думаю, про одного, про одних рабів, про одних людей, яких господар послав, каже, підіть, я вже наготовив все, наготовлені столи, наготовлений бенкет, підіть, покличте тих, кого я, кого я хочу тут бачити. Каже, пішли, ті відмовилися. Йдіть, кличте других, ходіть там, пошукайте, поцигокайте, по закутках, по перехрестках. І дивують слова цих рабів. Каже, пане, ми зробили так, як ти нам сказав. Думаю, Господі, як добре в точності виконати Слово Боже і прийти і сказати, Господі, як ти мені сказав, я це зробив. Це є зроблено все. Але, каже, ще є місце, правда? Ще можна. І той пан каже, підіть, підіть і ще. І ті пішли, і ще привели, і місця наповнились. Але звертаю увагу на ці слова, каже, ми, я зробив, Господі, так, як ти мені сказав. І добре, добре було б в нашому житті, правда, так мати таке свідоцтво, коли Господь скаже, от, ти мусиш сьогодні піти до сестри, до вдови, до сироти, ти мусиш там помогти, там зробити, правда? І як добре відкласти все своє, все лишити в стороні, це мені сказав сьогодні Господь. І якщо я розумію, що я сьогодні є раб Господа, і один із рабів каже, ми раби, правда? Ми раби. І місце Писання каже, кажіть так, я раб нічого не значущий, і роблю то, що положено мені зробити. І як бути добре бути в нашому житті рабом? Як добре бути послушним голосу Божому? Якщо Господь каже, встань, йди, я тебе туди посилаю. Я сьогодні лишив все своє байдуже, чи мені лишилося п'ять хвилин доробити, чи мені лишилося півдня. Я все лишив. Мені Господь сказав, встань, йди. У мене нема нічого свого, я сьогодні є раб. І Господь хоче мене використати, Він мене буде використовувати. І Господь використовує для того, щоб прославилося Його ім'я, щоб здобути якийсь плід. Може, цю людину треба привести до Господа. Господь хоче нас сьогодні використовувати.
І питання повстає, чи ми сьогодні чуємо Господа? Чи я є сьогодні християн, християнин живий, натуральний, правда? Чи я сьогодні пластмасовий, штучний? Ну я десь другим разом піду, поїду, бо в мене сьогодні мої справи, в мене сьогодні мої якісь там діла, я сьогодні зайнятий, я сьогодні не можу. Я поїду завтра, Господь каже, ні, завтра мені вже не треба. Я хочу, щоб ти поїхав сьогодні. Правда? І на таких вагах стає наше «я», яке ніколи не може вмерти, постійно десь воно вилазить. І Господнє тихеньке слово: піди. Я сьогодні не можу. А Господь каже, піди сьогодні. Сьогоднішній тут, піди, я тебе посилаю. Господь ніколи даремно не посилає. Якщо Господь посилає, значить має бути якась ціль, має бути якийсь плід. Я його можу не побачити. Я пішов, я зробив те, що Господь сказав, я вернувся. Але в духовному світі це може значити дуже і дуже багато. І Господь може зробити ту роботу, яку я не бачу своїми очима. Я так буду читати місце Писання про одного чоловіка, який, можна сказати, служив Господу. Він був помазаний Господом. І каже, і він був пророком. Ну, як думається, Господі, хто, як не раби твої пророки, повинні слухати твого голосу, правда? В старому заповіті так було. Були пророки, які говорили народу слово Господнє від імені Господа. Сьогодні в новому заповіті трошки воно змінилося. Сьогодні кожен, хто приходить до Господа, він повинен чути голос Господа. Він повинен мати спілкування з Господом, він повинен знати голос Господній, щоб інший голос його не звів. Ми знаємо, багато є голосів, багато є всякого того, що іскажає Слово Боже, що перекручує Слово Боже. Але ми повинні йти за одним голосом. Ми повинні сьогодні слухати тільки голос Духа Святого, який є в нашому серці. Ми повинні слухати голос Господній. Якщо я сьогодні не чую голосу Господа, біда. Це біда. Якщо я сьогодні не чую голосу Божого, значить я відійшов від Господа. Я не можу чути Господа. Християнин, він повинен чути голос свого пастора. Християнин, він повинен мати живе спілкування з Господом через Слово Боже і через молитву. І свого часу одна сестра мені задала таке питання, каже, Я не чую голосу Господа. Все, я молюся, а Господь не відповідає. Я його голосу не чую. Кажу, сестра, це неправильно. Голос Господній християнин повинен чути. Не чують голосу Господа це ті, хто вже вмерли, які вже пішли на, на вічність, яку Господь оприділив. Але як ти сьогодні живий, ти повинен чути голосу Господа. Можливо, тобі ще слуха затикає, правда? Можливо, суєта, можливо, що інше, можливо, ну, багато всяких речей, які треба роздвинути, треба відсунути, треба розчистити, щоб мати общення з Господом, щоб мати спілкування з Господом. Але і в такому випадку, якщо я чую голосу Господа, чи я йому сьогодні покірний? Це вже таке питання дуже-дуже глибоке, дуже щепетільне. Але будемо читати Слово Боже, це буде книга пророка Іони. Ми прочитаємо перший розділ повністю. І було слово Господнє до Іони, сина Амафіїна: «Встань, йди в Ніневію, город великий, і проповідуй в ньому, бо злодіяння його дійшли до мене. І встав Йона, щоб тікати в Фарсіс від лиця Господа, і прийшов в Йопію, і знайшов корабель, який відправлявся в Фарсіс, віддав плату за провоз і зайшов в нього, щоб пливти з ними в Фарсіс від лиця Господа. Але Господь підняв на морі великий вітер, і здавалось на морі, і здійнялася на морі велика буря, і корабель був готовий розбитися. І злякалися корабельщики, і взивали кожен до свого Бога, і стали кидати в море нішу з корабля, щоб зробити його легшим. Йона ж спустився всередину корабля, ліг і крепко заснув. І прийшов до нього начальник корабля і сказав йому: «Чому ти спиш? Встань, поклич до Бога твого, може, може Бог твій згадає про нас, і ми не загинемо». І сказали один одному: «Підемо, кинемо жереб, щоб знати, за кого постигла нас ця біда». І кинули жереб, і випав жереб на Іону. Тоді сказали йому: «Скажи нам, за, за кого постигла нас ця біда? Яке твоє заняття? Звідки ти йдеш? Де твоя країна і з якого ти народу?» І він сказав їм: «Я єврей.
Шаную Господа, Бога небес, створившого море і сушу. І злякалися люди страхом великим і сказали йому: для чого ти це зробив? Бо дізналися ці люди, що він тікає від лиця Господня, як він сам їм об'явив. І сказали йому: що нам зробити з тобою, щоб море стихло для нас? Бо море не переставало хвилюватися. Тоді він сказав їм: візьміть мене і киньте мене в море, і море затихне для вас, бо я знаю, що ради мене постигла вас ця велика буря. Але ці люди почали сильно гребти, щоб пристати до землі, але не могли, тому що море все продовжувало бушувати проти них. Тоді візвали вони до Господа і сказали: молимо тебе, Господи, хай не погибнемо ми за душу чоловіка цього, і не згадай нам кров невинну, бо ти, Господи, зробив, що угодно тобі. І взяли Йону, і кинули його в море, і затихло море в гніві своєму. І устрашилися ці люди Господа великим страхом, і принесли Господу жертви, і дали обітниці. До цього місця, правда? Знайома, знайоме місце Писання, ми його, ну, здається, ми вже всі його знаємо на пам'ять. І так ми читаємо про цього пророка, думається, Господі, ну хто ж, як не пророк, повинен бути послушний голосу Господньому? Якщо Господь взяв цю людину, він його бере, ну, для якоїсь определеної цілі. І тут приходить той момент, коли Господь хоче використовувати Іону. Він каже: вставай, вставай, ти сьогодні йдеш в Ніневію проповідувати, бо вона має загинути. Каже, вже ті злодіяння, вони дійшли аж до мене. Де проповідуй їм. І що робить Іона? Йона робить все в точності, но наоборот. Щоб йти в одну сторону, він тікає в другу сторону. Він тікає від лиця Господнього. Хай там Йона гине, хай там та Ніневія загине. Хай воно все буде. Но я не зроблю цього. Хай пройде тих скільки там днів, Ніневія загине. Але в Господа були зовсім інші плани. І тут ми бачимо Іона, він не розуміє, він не, не може постигнути, яка глибина, яка ширина любові в серці Божому до людей. Хай навіть і Ніневія, хай навіть і люди, які не знають Господа, але він каже, піди їм проповідуй. Ще три дні і Ніневія буде розрушена, вона загине. Але Йона тікає. Йона робить прямо непослушання Богу, і він тікає.
І Господь вертає, правда? Робиться вітер великий, робиться все, щоб всі обставини, щоб вернутися. Воля Божа, вона мусить бути виконана. Або таким образом, або таким образом. Або ти повинуєшся, йдеш, виконуєш волю Божу, або ти переживеш через великі-великі потрясіння, через великі-великі страшні випробування, що здається, що вже от-от має душа вийти з тіла. Але все контролює Господь, і воля Божа буде виконана таким способом чи таким способом. Сьогодні це буде залежати від кожного із нас. Як я хочу, щоб воля Божа через мене виконалася? Чи в смиренні перед Господом, чи може якимось таким способом, коли здається, що все, це вже кінець. Але ми бачимо, Йона тікає, Йони нема. Він собі поплив, він собі спить, на кораблі буря, море лютує, ті корабельчики викидаються з корабля, щоб його не затопило. Він собі спить. Що тобі до того, правда? Корабель хитає, сон крепкий, можна й поспати. Але, каже, прибігає той начальник корабля, каже, ти так спокійно спиш, а там така біда. Багато людей на кораблі, багато всяких національностей, каже, кожен взиває до свого Бога, кожен взиває до свого ідола, але немає ніякого виходу, немає нічого. Возви, каже, що ти до свого Бога, може твій Бог почує нас, і це море затихне. І приходить момент, каже, коли Йону питають, хто ти такий? З якого ти народу, куди ти йдеш? І він йому об'являє, каже, я єврей. Да, я з народу віруючого, я з народу, якого, який знає Господа. Я з народу, який Господь переводив через пустиню, через Червоне море, через Йордан, як, через, через е, який народ е, робилися великі чудеса, які Господь робив, які війни були вигравалися, коли Господь це все брав в свої руки. Я з того народу. Я, каже, шаную Господа. Один із українських переводів каже, я боюсь Господа. Думається, Йона, ну кому ж ти розказуєш, що ти боїшся Господа? Якби ти боявся Господа, ти ж поплив би в другу сторону, правда? Але він каже, я боюсь Господа. І каже, і що з тобою зробити, щоб море стихло? Викиньте мене в море. Викиньте мене в ті хвилі, пучина поглинула. І все. Море стихло, і все зробилося так, як було колись. Тишина і спокій на морі. А Йона, Йона собі поплив до дна.
І ми бачимо в нашому житті, це для нас дуже-дуже такий хороший прообраз. Прообраз християнина. Як я сьогодні хочу слухатися Господу? Чи я сьогодні всеціло буду довірятися Господу? Чи ні? Чи я сьогодні боюся Господа, щоб тікати від, від того, що Він мені каже? Чи я сьогодні боюся Господа і я виконую Його Слово в точності, як написано? Брати і сестри, великий-великий для нас з вами урок. Які ми сьогодні є християни? Чи ми є сьогодні тілесні, плотські, пластмасові, як сестра наголошувала вірші? Чи ми є сьогодні живі? Чи слово, як брат Коля читав, яке є живе, воно робить в нас роботу? Чи чую я сьогодні голос Господній, який мені скаже: слухай, йди туди, зроби то, зроби то. І ми бачимо на Ніневію і на Йону, ну, здається, ну, Йона наче якась і плотська людина. І з одної сторони його можна зрозуміти, правда? Ніневія і Ізраїль, вони ж, вони були в той час в стані війни. В стані війни, як, допустимо, зараз Україна і з Росією. І коли Бог каже до нього: встань і піди в, саме, в самий центр, в саме серце цієї країни і проповідуй. Проповідуй покаяння. Проповідуй, що я їх люблю. Проповідуй, що я хочу їх спасти. Як піти до ворогів проповідувати, коли я хочу їхньої смерті? Коли я хочу їхньої загибелі, як мені це зробити? Ну, тут вже починається розділення. І виходить, моє я і Боже піди. Але Йона забуває, що милість Божа, вона є превише всякого суда. Що Бог помишляє, щоб спасти навіть і отверженого. Що Бог не бажає загибелі грішника. І в кінці Йона сидить і каже: я знаю, я знаю, що ти Бог многомилостивий, що ти любиш милувати, ти любиш прощати, я це знаю. Але є моє людське я. Я хочу побачити, як загинуть мої вороги. Я хочу це побачити. Але Бог милує, правда? Бог спасає. Каже, пішов Йона, проповідував, і Ніневія покаялася. І Господь оце все лихо він, він відвинув. По історії, як ми читаємо, через двісті років Ніневію до основи зруйнував страшенний землетрус. Не лишилося нічого, лишилося одні камінці. Але поки цей момент, момент благодаті, момент спасіння, коли Господь показує свою любов навіть до тих, хто не знає Господа. І Господь якби показує на Йоні приклад нам. Можливо, мені, комусь, тобі, мені треба піти і сказати: слухай, тобі треба покаятися. Навіть якщо я з ним не в мирі, навіть якщо це мій ворог, Моє плотське я, воно повинно бути угашене, тому що Господь мене посилає. Якщо Господь посилає, Він має план. Якщо Господь посилає, Він тебе збереже. Якщо ти лишаєшся вірним. Якщо ти лишаєшся вірним Його Слову. Будь-які обставини, будь-які переживання, Господь завжди з тобою, тому що ти йдеш виконувати волю Божу. Господь тебе посилає. Якщо Господь посилає, ти сам ніколи не підеш. Господь завжди з тобою. Тому що Господь, Він завжди бодрствує над своїм словом. Якщо Бог посилає, Він завжди буде з тобою. Тому що це є воля Божа. Не людська, не що інше, ні, а воля Божа, яку Він хоче, щоб ми виконали. Господь хоче нам показати приклад. Господь хоче, щоб ми з вами вчилися. Ми вчилися послушанню, ми вчилися трошки відвагати своє я. Господь хоче, щоб ми вчилися служити. Чому зараз так тяжко навчитися, правда? Послужити своєму ближньому, не маючи нічого взамін. А Господь хоче, щоб ми це робили. Брати і сестри, хай нас благословить Господь. Ми будемо читати Слово Боже, ми будемо вчитися від цього Слова. Ми будемо трошки розпинати свою плоть. Хай це будуть не пусті слова, а щоб кожен з нас, ну, взяв це собі в серце. Що плотська людина, вона не може наслідувати Царство Божого. Плотська людина, вона не може чути голосу Господа. Плотська людина, вона не може виконати того, що говорить їй Господь. Тому що плоть, вона завжди, завжди, вона буде противитися. Вона буде противитися Духові. І буде ця ізвічна війна. І кого я годую, той буде і брати верх. Правда? Якщо я годую свою людину Словом Божим, наш дух буде брати верх. Я буду чути Господа, я буду ближче до Господа. Але якщо я сьогодні годую тільки свого плотського чоловіка, ну, тоді ні голосу Божого, нічого не, не буде не видно і нічого не буде чути. Ми будемо молитися, ми будемо дякувати нашому Богові, і йому будемо віддавати хвалу і славу. Амінь і амінь.
Амінь.